Час новин на радіо Лозова, в студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять другого травня. Лозівські тепловики несвоєчасно отримують зарплату. Про це під час пленарної наради у понеділок двадцятого травня розповів заступник Лозівського міського голови Денис Петренко. За його словами, проблема виникла через подовження дії постанови уряду. Документ зобов'язує більшу половину грошових надходжень теплопостачальних підприємств перераховувати газовикам. Крім цього, теплопостачальні підприємства працюють за старими тарифами і не отримують державної компенсації, а населення продовжує накопичувати борги за комунальні послуги. Незважаючи на брак коштів, тепловики готуються до опалювального сезону. Комунальників підтримують депутати Лозівської міської ради. Працівники ка пе «Теплоенерго» вкотре закликають абонентів сплачувати за послугу, тим самим гарантувати підготовку до нового опалювального сезону та його запуск. День банківських працівників України відзначили двадцятого травня. Колективи лозівських відділень «Ощадбанк» та «Приватбанк» за дорученням лозівського міського голови Сергія Зеленського привітали його заступник Валерій Крикун та керуючий справами виконавчого комітету Лозівської міської ради Тетяна Запорожець. Під час війни кожен виконує свою роботу, і ви, працівники банківських установ, активно працюєте на фінансовому фронті і гідно долаєте виклики воєнного часу, відзначив Валерій Крикун. Дякуємо за підтримку потребуючих, особливо тих, хто постраждав від російської агресії, за допомогу у розвитку бізнесу. Бажаємо усім співробітникам, чия робота потребує особливої відповідальності, зосередженості, терпіння і самовіддачі, міцного здоров'я, добробуту, скорішої перемоги та мирного неба, банківським установам розвитку і процвітання, гарних клієнтів і вдалих угод. Інформація з офіційного сайту Лозівської міської ради. Лозівські водяники розпочали масштабний ремонт на своїх мережах, через що від сьогодні водопостачання припинено у більшої частини четвертого мікрорайону. Комунальники заздалегідь розмістили попередження для абонентів та закликали жителів будинків два А, два Б, два В, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять А, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири, двадцять чотири А, двадцять чотири Б, двадцять чотири В, двадцять вісім, сорок та сорок А зробити запас води, бо їхні крани пересохнуть з восьмої ранку двадцять другого травня до восьмої вечора двадцять четвертого травня. Лозівський ЦНАП продовжує прийом документів на актуалізацію даних військовозобов'язаних. Нагадаємо, послугу з Даних військовозобов'язаних адміністратори Лозівського ЦНАПу почали надавати з вісімнадцятого травня, дня набуття чинності закону про мобілізацію. Так, військовозобов'язані, призовники та резервісти за законом упродовж шістдесяти днів зобов'язані оновити свої облікові дані, а саме прізвище, ім'я, по батькові, фактичну адресу проживання, мобільний номер, адресу електронної пошти за її наявності. При собі у ЦНАПі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та актуальний номер телефону. Військовозобов'язаний приходить до ЦНАПу, надає актуальні дані про себе та підтверджує їх. Після внесення адміністратором цих даних в електронну систему інформація автоматично підтягується до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Результат надання послуги – це витяг про актуалізацію даних в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який формується засобами реєстру та роздруковується адміністратором ЦНАП. Витяг є підтвердженням того, що умови закону про мобілізацію виконані. За умови швидкої роботи порталу «Дія», через який і здійснюється актуалізація даних, надання електронної послуги займає до п'ятнадцяти хвилин, говорять у Центрі надання адміністративних послуг. Новини Харківщини. На Харківщині ухвалили низку рішень щодо грошової допомоги захисникам і захисницям України та членам їхніх сімей. Відповідні рішення ухвалили під час позачергової сесії Харківської обласної ради. Начальник Харківської О В А проінформував депутатів про оперативну ситуацію та проєкти, над якими працюють структурні підрозділи адміністрації. Захисники і захисниці України, а також їхні родини потребують всебічної підтримки не лише від держави, а й від місцевих органів влади. Ініціювали низку важливих рішень, спрямованих на допомогу нашим військовослужбовцям та їх сім'ям. Дякую депутатам обласної ради за підтримку пропозицій і плідну співпрацю, сказав начальник ХОВА Олег Синєгубов. В межах комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей в Харківській області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки депутати обласної ради ухвалили рішення про надання одноразової грошової допомоги захисникам і захисницям у розмірі двадцяти тисяч гривень. Бойові підрозділи будуть подавати до ХОВА пропозиції щодо таких осіб, які потім узгоджуватимуть профільні комісії облради. Також було ухвалено рішення про виплату з обласного бюджету часткової грошової компенсації сім'ям захисників і захисниць за виготовлення та встановлення пам'ятних знаків. Розмір компенсації складає дев'яносто відсотків від витрат на їх встановлення, але не перевищує тридцять тисяч гривень. Крім цього, з обласного бюджету спрямовують кошти для виплати відшкодування особам, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювань, отриманих під час захисту батьківщини. Частини вартості отриманих послуг за самостійне санаторно-курортне лікування на території Харківської області. Відшкодування п'ятдесят відсотків вартості самостійного санаторно-курортного лікування здійснюватиметься за рахунок коштів обласного бюджету, п'ятдесят відсотків – кошти територіальних громад у разі ухвалення відповідної програми. Інформація з офіційного сайту ХОВА.
Харківські боксери перемогли на змаганнях серед спортсменів до двадцяти двох років, які відбулися у місті Рівне. У скарбниці наших спортсменів дві золоті, одна срібна та одна бронзова медаль. Чемпіоном України у вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів став Даніїл Дрижак. Спортсмена визнали кращим боксером чемпіонату. Другу золоту медаль Харківщині приніс Матвій Ражба. Срібним призером у вазі до сімдесяти одного кілограма став В'ячеслав Бригаденко, а бронзу до скарбнички харків'ян приніс Руслан Цикало. Вагова категорія до шістдесяти кілограмів. Всього у змаганнях взяли участь сто шістдесят спортсменів з усієї країни. Чемпіонат України був відбірковим до чемпіонату Європи з боксу серед чоловіків та жінок, який з десятого по двадцять перше жовтня цього року відбудеться в столиці Болгарії, місто Софія. Відмінники отримують грошову винагороду. У ході позачергової сесії обласної ради депутати затвердили порядок виплати грошової винагороди випускникам закладів загальної середньої освіти, які отримали двісті балів при проходженні зовнішнього незалежного оцінювання навчальних досягнень національного мультипредметного тесту. Мета такого рішення зумовлена необхідністю реалізації сучасної освітньої політики, спрямованої на створення умов якісного навчання, заохочення учнівської молоді, яка виявляє прагнення до навчання та має високі освітні результати. Реалізація заходу у дві тисячі двадцять четвертому році потребує внесення змін до обласного бюджету у Харківській області шляхом перерозподілу між бюджетними програмами видатків, передбачених на освіту, та виділення асигнувань на виконання заходів програми розвитку освіти «Освіта незламної Харківщини» у сумі двісті тисяч гривень. Інформація з офіційного сайту Харківської облради. Це була остання інформація, якою хотіла поділитися з вами сьогодні. Переглянути більше новин ви можете на офіційному сайті Лозівської міської ради, а також у соціальних мережах Т Р К Лозова. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.